Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Ващенко. Сьогодні хочемо поговорити про ситуацію в лісах Черкащини, адже ми вступили в пожежонебезпечний період. І поставимо ці питання Олександру Герасимову, провідному інженеру з охорони і захисту лісу Центрального лісового офісу державного підприємства «Ліси, Чер... Ліси України». Наші вітання, пане Олександре. Вже ми вже е, наступив у нас, на жаль, цей пожежонебезпечний період.
Вітаю вас.
Чи вразливі ліси Черкащини до загорань зараз?
Е, Так, на, на території Черкаської області у нас працює е, сім філій Ліси України. Е, Площа, яку вони охоплюють, це двісті вісімдесят тисяч гектар. З них близько тридцять відсотків це хвойні ліси, які найбільш вразливі до лісових пожеж. Наразі в нас триває найвищий п'ятий клас пожежної небезпеки. От, тому наші сили і засоби вже приведені в повну, так сказати, бойову готовність. Зараз цілодобове чергування. От.
Пожежний, клас пожежної небезпеки, він встановлюється в залежності від температури чи від часу, чи до чого він прив'язується?
Так, найважливіший показник – це температура. Тобто, ну, щоб оприділити клас пожежної небезпеки, там береться декілька факторів, і на протязі там певного періоду від, наприклад, від весни, там рахується з, з кожним там днем, він підвищується, підвищується цей показник. От, і коли вже там набуває п'ятого класу, вже там, ну, показник то рахується, але це п'ятий найвищий клас, це найнебезпечніший клас пожежної небезпеки. І триває він до е, дощової погоди. Тобто, коли вже проходить дощ, то е, клас може знижуватися, але знову, якщо приходить жара, е, ну, зрозуміло, що знову піднімається і так.
Тобто теоретично це може бути і в квітні, і в вересні, тобто все залежить від погодних умов, правильно?
Е, Так, теоретично це, ну, наприклад, якщо брати цей рік, весна в нас так, наче рано наступила, сніг зійшов, і вже десь в середині квітня були випадки, що пожежна небезпека досягала п'ятого класу.
Чи діє в області заборона на відвідування лісів? Взагалі, от, яка мета її встановлення?
Ну, найперше, так, заборона зараз діє, розпорядження голови військової адміністрації Ще з двадцять другого року, від сімнадцятого листопада, якщо я не помиляюсь. Так, перша, найперша мета – це забезпечення безпеки населення. Це основна і головна мета. А також заборона вводиться для того, щоб люди не відвідували ліси, не спричиняли пожеж, ну, тому що в нас і так зараз складний період, ще гасіння пожеж – це додаткові сили, і, ну, і військ-, і військовим це теж не дуже.
Контроль цієї заборони є проблемним для вас питанням взагалі, по великому рахунку?
Ну, знаєте, <laughs> трошки проблематично тим, що ну, населення не дотримується. І ну, приходиться проводити рейдування, ловити порушників, розказувати, що так не можна, що є заборона, що в ліс зараз не можна ходити. Але ж, ну, дехто розуміє, дехто...
Ну, тобто питання свідомості залишається актуальним, можна сказати.
Да. Да, да, да. <clears throat> Питання усвідомленості в кожного своє. Хтось свідомо знає і не робить, а хтось свідомо знає, йде і, і пале багаття.
Так.
Ну, багато випадків, різних випадків.
Е, як лісівники Черкащини захищають ліси від пожеж? Що ви робите?
Е, ну, перш за все, філії наші обладнані пожежною технікою в повній мірі. От, техніка і, ну, засоби гасіння. Також для забезпечення, так сказати, профілактики від пожеж ми там створюємо мінералізовані смуги, от, проводимо роз'яснювальну роботу з населенням, ну, повідомляємо і на нашій фейсбук-сторінці, там, коли п'ятий клас пожежної небезпеки, що заборонено відвідувати ліси. Тобто, ну, різні методи. Ну, взагалі, перш за все, це робимо так, щоб в лісі найменш розповсюджувалась пожежа. Тобто це мінсмуги.
Ну, тобто тут якісь технічні моменти і комунікація з людьми.
Так, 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 так.
Да.
Ну, ну, треба і людям вже донести, що не, не потрібно зараз ходити, бо і так всім нелегко.
А які от з вашої практики, з вашого досвіду, от, найбільш ефективні методи?
Ефективні методи профілактики чи профілактики, ну, мабуть, більш технічні методи.
Е, да, профілактики виникнення, да.
От створення цих наших протипожежних бар'єрів і рекреаційні пункти, які ми зараз створюємо, щоб люди мали місце відпочинку, не ходили в ліс, не палили багаття. От. Ну, роз'яснена робота на, як сказати, на усвідомлених громадян вона впливає. А ті, хто не хоче цього розуміти, то для них воно.
Як далеко ви зараз можете бачити от зону, за яку ви відповідаєте, за рахунок чого? <clears throat>
Е, зараз е, у нас по області влаштовано двадцять відеокамер спостереження, які охоплюють е, близько дев'яносто п'ять відсотків всіх е, хвойних насаджень. От. <clears throat> Налагоджений трирівневий доступ, тобто можуть, ну, бачимо камери в лісництві, у філії і в нас у офісі. От. Кожна камера перехресно перекривається між собою. І десь, ну, в середньому дальність об-, обзора камери до двадцяти кілометрів. Просто, ну, є, є трошки новіші, які бачать там до сорока, є трошки старіші, які там в районі п'ятнадцять-двадцять. Ну, в середньому ми рахуємо десь до двадцяти кілометрів. Що
Ну, це полегшує роботу, так?
так, так, це набагато полегшує роботу, тому що, ну, сидить оператор, який дивиться в тому самому ж лісництві в камеру і бачить, там, якщо загорання є, дим, то ми зразу реагуємо, виїжджаємо, і це набагато пришвидшує гасіння і пожежі, і тоді, ну, менші площі згорання.
Як часто довод...
Раніше виявили, раніше загасили.
Як часто доводиться рейди робити? <clears throat>
Рейди ми проводимо постійно, от, тому що, ну, є <laughs> випадки, коли люди ходять в ліс, тому приходиться робити рейди. Ну, під час рейдів вже ж проводиться обов'язково роз'яснювальна робота, навіть для тих, хто відпочиває в рекреаційних пунктах. Роз'яснювальна робота проводиться завжди. От. Тому, ну, на сьогодні вже там проведено близько трьохсот рейдів. Так.
Я хочу нагадати, що ви дивитесь програму «Актуальна розмова». Ми говоримо про е, ситуацію в лісах Черкащини в зв'язку з тим, що зараз наступив пожежонебезпечний період. В нашій студії Олександр Герасімов, провідний інженер охорони і захисту лісу Центрального лісового фонду, лісового офісу державного підприємства «Ліси України». Ну, ви вже, власне, торкнулися питання рекре- рекреаційних зон, пунктів. Скільки таких місць відпочинку вже облаштовано в лісах?
Ну, на сьогодні в області близько ста тридцяти рекреаційних пунктів, дев'ять збудовані за останні два роки, двадцять третій, двадцять четвертий. Вони вже більш сучасного типу.
М, Облаштовані вони, всі рекреаційні пункти облаштовані в нас е, місцем для багаття, щоб не розповсюджувалась пожежа, е, якимись там альтанками, бесідками. От, е, є е, на кожному рекреаційному пункті наглядна агітація щодо і небезпеки пожеж, і, і по сміттю. Ну, тобто все для того, щоб люди і відпочивали, і е, одночасно, ну, е, бачили, що ліс потрібно берегти, тому що, ну, ліс це, це природа, це наше.
Що там можна? Що мож-, що можна робити в цих зонах? Що дозволяється?
Е, в рекреаційних пунктах можна, <laughs> перше, перш за все, це для відпочинку створено. Е, можна е, посмажити там шашлики. От, новітні рекреаційні пункти вже обладнані навіть е, дитячими майданчиками. Тобто є там якась пісочниця, якась гірка. Тобто, щоб, ну, люди з сім'ями могли приїхати, є і дітям де відпочити, і дорослим там.
Це мангали, пра-, правильно?
Так, так, мангали і, і
Доступ до води там є?
е, ну, всі рекреаційні пункти більш розташовані до населених пунктів. Е, тобто де, до, ну, до, до, більш до міських, звичайно. Е, в деякі рекреаційні пункти є і в, в, поблизу з водою.
Ну, отже, в принципі, ви намагаєтеся, ну, із того, що ви говорили, там якийсь є у вас певний комплекс дій, щоб уникати всього-всього. Хотілося б почути цифри от, на даний період, спочатку, від початку пожежонебезпечного періоду і взагалі, от, можливо, від початку року. От яка пози-, ситуація з пожежами? Скільки от загорань виявлено в лісі у вас?
На сьогоднішній день по області виявлено тринадцять випадків загорань на площі п'ять і вісім гектара. Ну, якщо брати порівняння з минулим роком, то за минулий рік було двадцять шість випадків. На, е, ні, за весь рік, за весь рік, да, було двадцять шість випадків на площі десять цілих вісімдесят шість сотих гектара.
На цей, на, на, на цей період, так? За весь рік, да? Ну, причина людина, правильно?
Тобто в, та, в дев'яносто відсотків випадків це в нас людський фактор іде. От причиною пожежі зазвичай це залишене багаття, яке не загасили або загасили, ну, погано. І, ну, сильні вітри роздуває, і виходить пожежа.
А є якийсь, от ви як фахівець, от якийсь спосіб справді визначити, як от справді погано загасили, чи цього достатньо? Як це, це можливо перевірити?
Ну, вже після пожежі важко перевірити, чи було погано загашене, чи взагалі не загашене.
Ну, а щоб її уникнути, це, як правило, повинна бути вода все-таки, так?
Е, взагалі бажано, хто відпочиває в лісі, Е, після того, як там багаття загасили, закидати його землею. Тобто потрібно, щоб якась була лопатка, от, залить водою, закидати землею і все.
Так.
І тоді, да, щоб доступ кислороду і не було розповсюдження.
Щоб доступ кислороду припинити.
Тобто і вітер не роздує. От, і собі закидали, там можна притоптати трошки і все.
Робимо акцент на цьому, от справді, в одної води замало.
Да.
Які райони от найбільш проблемними є в області, де, де найчастіше стаються пожежі?
Найчастіше, по-перше, стаються пожежі там, де великий відсоток хвойних лісів і філії, які в нас найближче до обласних центрів. Це в нас Золотоніська філія, Черкаське лісове господарство, Чигиринське лісове господарство, вони найближче до обласного центру, ну і, і в тому числі і до районних центрів. Найбільше рекреаційне навантаження, ну, все-таки люди йдуть, люди хочуть відпочивати.
Да, кількість населення просто впливає на це. Да?
Да, і кількість населення, ну, тобто і, і місто Черкаси, і ці районні міста, вони ж, ну, людей багато, і тому так і най, найбільше, да.
Напевно, концентрація працівників господарства лісового найбільше в цих.
Да, трошки, ну, ми там і більш забезпечені з протипожежним обладнанням, технікою.
Ну, давайте поговоримо про відповідальність. <clears throat> Що в якому разі наступає? Де адміністративна, де вже кримінал йде?
Ну, по-перше, адміністративна відповідальність у нас за статтею сімдесят сім Адміністративного кодексу наступає за порушення правил пожежної безпеки. Тобто, якщо ну, там не загашене багаття, чи виявили порушника, який там розпалює багаття, от на нього складається протокол за сімдесят сьомою статті, там штраф передбачений від тисячі п'ятсот тридцяти до чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень. От. Але якщо е, пожежа, виникла пожежа і це призвело до знищення лісу, от, то вважаються збитки, от, і вже за рахунок цих збитків наступає кримінальна відповідальність за знищення лісу. Е, тоді вже там інша стаття, інші штрафи, і, можливо, навіть діло дійде до суду.
Ну, ви постійно, от, в ваших словах от, звучить таке, от, людина, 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 причина. Маєте прекрасну можливість звернутися до людей, що ви, от що б ви їм сказали?
Та, мабуть, перш за все, щоб люди, ну, як були сумлінними, і зараз військовий час, все, все ж таки, мабуть, краще трошки утриматися від відвідування лісових насаджень. Але все ж таки, якщо вже люди хочуть відпочити, скористайтеся рекреаційними пунктами, які ми будуємо, які ми створюємо спеціально для, для безпеки, перш за все, населення і охорони лісу від пожеж і інших негативних чинників.
Дякуємо, що прийшли до нас. Бажаємо, щоб ви більше втомлювались від патрулювання, ніж від, скажімо так, гасіння і всього, що з ним пов'язано. Це був Олександр Герасімов, провідний інженер з охорони і захисту лісу Центрального лісового офісу державного підприємства «Ліси України». І, судячи зі слів пана Олександра, дев'яносто відсотків проблем з пожежами, які зараз стаються в наших лісах, це діяльність людини. І ще головне, можливо, така в деякій мірі дрібна деталь, але вона дуже важлива. Якщо вже ви перебуваєте в лісі, відпочиваєте і у вас там є багаття, по завершенню відпочинку обов'язково загасіть його водою. І що особливо, от на чому він наголосив, це прикидайте це місце землею, щоб уникнути доступу кислороду, і, можливо, в такий спосіб ви <clears throat> збережете не один гектар лісу. Це була програма «Актуальна розмова». Щасти вам і пильнуйте себе.